Безоплатна правова допомога, психологічні консультації та соціальна підтримка у складних життєвих ситуаціях. На Буковині працює благодійний фонд «Право на захист». Його співробітники безкоштовно надають переселенцям послуги у різних напрямках. Як і де консультують, дізнавалась Валерія Пержун.
Через воєнні дії чимало українців опинилися на роздоріжжі. Вимушені залишати рідні домівки, люди перебралися до західних регіонів країни. Розгублені та дезорієнтовані громадяни повинні були швидко оформлювати довідки внутрішньо переміщених осіб для того, щоб отримувати виплати від держави. Проте не всі знали, як це зробити. На допомогу прийшов благодійний фонд «Право на захист», який надає безоплатну правову допомогу, психологічні консультації, а також доправляє гуманітарну допомогу майже по всій території України. До Чернівців переїхала філія з Харкова. 95% її працівників – внутрішньо переміщені особи. Роботу розпочали з лютого.
Перші внутрішньо переміщені особи, ми також не розуміли, як воно буде, наскільки ми переїхали і як довго ми будемо тут знаходитися. Перші консультації, які були, це в основному були такого характеру, який статус я буду мати, де я можу знайти прихисток. Потім ще консультували з приводу того, що як отримати довідку, як зареєструватися, куди з цими питаннями йти, до кого звертатися.
Наразі потреби переселенців змінилися.
Люди адаптувалися, ті, хто міг виїхати, ті, хто залишився, вже розуміють, що це, на жаль, надовго, і зимувати доведеться тут. Тому зараз питання стоять у людей працевлаштування, покращення умов проживання. Ну і також нагально стоїть питання гуманітарної допомоги. Воно як з початку війни було, так і зараз, і воно тягнеться і буде тягнутися, тому що люди втратили дуже багато чого. Ми це розуміємо як ніхто, тому що самі так само ж втратили. І наш фонд допомагає в цьому.
Працівники фонду «Право на захист» регулярно моніторять потреби внутрішньо переміщених осіб. Так виїжджають на місця, де проживають переселенці. Кажуть, це робота в полях.
Працюємо ми виключно з внутрішньо переміщеними особами в трьох ключових моментах: це виявлення, реагування і вирішення проблем. Наша основна задача – виявити проблему, яка склалася внутрішньо переміщеної особи чи релокованого бізнесу, чи будь-якої іншої ситуації переміщених людей. Підключаються в першу чергу юристи, оскільки це правові документи. Саме головне – це документи. Решта ми вже виявляємо по ситуації.
В поля взяли і нашу знімальну групу. Цього разу фонд навідався до переселенців, які проживають у Кіцмані, у гуртожитку місцевого коледжу.
Зараз ми знаходимося в гуртожитку, де на сьогодні проживає 141 переселенець. Зараз ми проведемо для них групову консультацію неюридичного характеру. Розкажемо їм їхні права, тому що ми в основному правова організація, яка доносить до них Те право, на що вони мають претендувати.
Люди зіткнулися зі складною проблемою. Гуртожиток за час проживання переселенців заборгував значну суму.
У нас висить борг за неоплату. Нам держава не сплатила 530 тисяч заборгованості за тепло, за воду, за електроенергію спожиту. І тепер вирішили ініціативна група, які проживають, звертатися всі інстанції про допомогу, щоб нам сплатили гроші, трошки погасили. У нас студенти від 26 лютого не навчалися, а ми почали приймати людей, так що нам держава нічого не повернула.
Юристи фонду вже працюють над вирішенням ситуації із заборгованістю.
Ми звернулися до Міністерства освіти сприяти, допомогти в цій ситуації. Тобто, щоб держава відшкодувала все те, що було використано в примусовому порядку.
530 тисяч.
Так, ну нехай це буде навіть і мільйон, да? Ну це непідйомна сума на сьогоднішній день, особливо для людей, які переміщені.
Тим часом, щоб запобігти зростанню боргу, адміністрація гуртожитку запропонувала людям сплачувати 40% від суми за проживання. Водночас така можливість є далеко не у всіх переселенців. Ірина покинула свій дім на Херсонщині. З квітня жінка з 17-річним сином Сашею проживають на Буковині. Хлопець страждає від гідроцефалії, а тому Ірина змушена бути поруч з ним 24 на 7. За цей час жодного разу не отримала виплату по статусу ВПО. Все через помилку в документах.
ВПО ні разу не отримала. Сашу не посчитали, получається, там якийсь збой в документах. У нас немає самостійно себе забезпечити. Я отримую тільки пенсію малого і, ну, гуманітарну допомогу тут. Платити за комнату у мене немає змоги.
Фонд «Право на захист» допоможе Ірині. Також заслухали прохання і інших мешканців гуртожитку. Якщо ж вам необхідна безоплатна юридична допомога, звертайтесь за номерами, які бачите на екрані. Лінія працює без вихідних з 7 до 22:00. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.